Друзі, всім привіт. Нас на годиннику пів другої.
Це не смішно, я не можу ніяк спати. Дивіться.
Що ти не кажеш, друзі, всім привіт.
Такий привіт, я спати хочу. Я її забираю, а вона не хоче.
Буська.
Накашляє і зачисто так.
Бусічка. Будеш спатки?
А спить, не трогай її.
Як то киця, знаєш, маленьке котенятко, яке тільки вийшло.
Mm. Вона маму хоче. А я, а я так пити хочу. Ти принеси мені пити. Але знаєш, там Арсен, е, такий, така бутилка була від чаю Ліптон. То мені ту цілу бутилку. Або може бутиль мені, той бутиль мені принести.
Може, давай я просто шланг підключу. А що воно там було?
Я пила, але я ще хочу.
Ну, то відро треба було собі принести.
А можна і відро. І капець, моя спина говорить мені goodbye. Все. Все, будемо спали ми далі. Якось так, я не знаю. Усім доброго ранку. Я вже себе привела в порядок. Арсенко збирається, він зараз йде на футбол. Футбол йому дуже сподобався, навіть більше, ніж карате, тож він залишається на футболі. Мені потрібно тільки йому форму замовити.
І кросовки, і навіть е, шорти.
Та, але я забула, я забула, як вони називаються. Не кросовки, якось там тато знає, бо наш тато займався...
А крокси.
Ні, наш тато займався футболом дев'ять років, то він потім, він то знає. Так, а я хочу Даянку передягнути. Вона вже зубки, зубки почистила, знаєте.
Мама, диви, як я вмію розкладати.
Ага.
Я його розкладала.
Зараз хвостик її заплету, підгузник вже поміняла, вона вже поїла.
Того під столом.
Тільки передягнути потрібно її. Тож бажаю вам хорошого перегляду, гарного і спокійного дня. А ми йдемо щось робити. Мені ще потрібно сьогодні їсти приготувати. Всякі отакі от. Янки тут квіточка, а ззаді жабка. Правда? Даянка? Ти гарна, гарна? Тільки то до порину часу, бо тому що вона то потім зніметь. Я ж казала, що вона зніметь. Боже, що з моїм очима? Я як китайка. Спухла. Дивимося ще світ на виворіт. Я їй взяла такі Ну, вдягай ті, та. Але йди вдягайся, взувайся в коридор. Туди, тут ні.
Добре, я не буду взиватися, я їх просто помию.
Тут не взувайся. Їх не треба мити, вони чисті. Чуєш, що кажу? Даяна, пусти.
Символ того, що у нас тут ферма.
Е, так. Даяна!
Люблю вас.
І ми тебе любимо. На, тримай.
І підписники, я вас теж люблю.
Бачите, він вас теж любить. Зараз. Бачите, отакі беру. І вона їх не знімає. А ще на поверх можу давати, знаєте, отакі во. Такі вишеньки. То.
Алейкум асалам.
У нас така погода, я вам скажу, вже який день. Така, ну, хмарно, дощ. Ти що відірвала?
Всі брати.
Отака, знаєте, недобра погода. Хочеться, та хай буде холод, але хоч сонце би вийшло, знаєте, вже би настрій піднявся. Що я так спухла, треба було якусь маску зробити. І на що ти порвала? Ой, Даяна, все, іди бався. Заплела я її, дивіться, які два хвостика гарних. Бачите? О, вже хоче далі знімати. А, не знімеш, все. Ти їх не знімеш.
Няня приїхала. Купила ті брикети в Епіцентрі. В Епіцентрі вони дорогі, триста п'ятдесят гривень, хоча були по знижці по двісті п'ятдесят. Але ми будемо брати в Винниках оптом разом зі сусідом, то менше вийде набагато. Зараз покажу вам наші покупки.
У мене ручки холодні.
Взяли отакі підгузники, такі і такі. Арсенкові і Златусі кульки. Боже, це тут повиписували Даяні. Це я навіть не буду <laughs> показувати. В неї отит гострий. Потім фарш філейний, тут у нас ковбаса. Це Андрій ключ взяв, щоб фільтр поставити. Яйка. Батон. Це що? Це зблизенька чи ні? Чекайте. Та, зблизенька.
Що тут у нас є? Майонез. Майонез чому? Бо я буду робити салат з крабових паличок. Потім йогурт їм до кульок взяла такий. Взяла овочі такі дитячі. Потім чері. Хліб такий зерновий. Чесник закінчився. О, даянний круасан. Тут у нас перець, нектаринки, туалетний папір, соус сирний. І ми ще взяли мішок картоплі. Яна приїхала, тому що е, Златуся забирає з собою в Буковель. Ти з медом приїдеш до мене?
Горішками з кісточкою.
З горішками? Кажуть, що зараз в Буковелі, не знаю, чи то правда, замість, знаєте, є той мед в горішках? І ні, що замість горішків додають що, кісточки?
О, обов'язково. Та мені.
Кісточки.
Якісь кісточки. Коротше, ла...
Це нормально?
Га? Та тут вже холодно буде, там ж пише, що там... Та Даяна! Просто мене палкою фігачить. Все, мама йде. Все, папа, я йду куртку зимову хочу взяти, бо тому що е, говорили, що там сніг падає. Я навіть бачила по тому, по новинах. А в мене курточки всі, знаєте, під диваном. Зараз буду піднімати. О, тут тепло стає.
Мамі.
Дивіться, коли зараз буде Даяну лупити, кажу, Даяну, Діану лупити у тебе.
Покажи зарядку.
Покажи зарядку, як ти робила зарядку?
Ні, нема. Покажи, як ти робила зарядку. Показуй.
<gasps> Даяна не можна. Даяна, но-но. Бачиш, дивися, тепер Діана плаче. Обнімай її. Обнімай, зроби мімі їй.
Я, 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 я не спасу.
Поняла?
Поняла, каже.
Ти мене зажав.
Я спасаю.
Поняла.
Не ходи, не ходи.
Бажаю, бо вона зараз ще тебе вдарить.
Не ходи, Даяна. Моя мама.
Зараз я вам, зараз я вам покажу, як вони ділять маму. Зараз.
Моя мама. Сиди, моя мама.
Так, не нервуйтеся двоє.
Моя мама.
Я ваша всіх мама. Нікуди не втікну від вас. Буду завжди з вами.
Не моя мама. Сиди. Мама. Ще один прийшов.
Ще один.
Всіх мімі роблю, всіх мімі. Ти на мене лягнув, встань. Всіх я люблю.
Отак от завжди вона відштовхує будь-кого, хто би прийшов.
Моя. Мама, мама, мам, Буковель, ти не їдь без нас.
Ой, чекай, чекай, Злата, то мені зараз що? Аж. Ще Андрій лізе. <laughs> Діана, давай тепер ти. Давай, давай.
Вона біжить.
Біжи, все.
Так? То моя мама.
Каже, йди.
Моя мама.
Каже, йди.
В хаті треба піти подивитися.
Ти вже їх випила?
Майже.
Угу. Я теж не знаю, які я хочу.
Треба забирати. О, давай малу оцю. У мене вже її нема.
Малини нема. А вона смачна була?
Не знаю.
А я
Зефір є. Рожевий, білий. Дуже смачне. Оце повидло таке файне.
А зря, що ти не їш, це моє.
Отаке во.
Ота. А ще там ще таке друге є.
Забула ми, значить, пустишку вдома. Від Авент не знайшла, знайшла від Канпол. вісімнадцять плюс взяла отаку з хмаринками. Курча з електричною машиною. Вона гудить, як шахед. Мене, напевно, не видно, але мої пішли е, там, ну, можна сказати, в бомбосховище. А я йду по машину. Я хочу машину прогріти, щоб, за, е, щоб сидіти в машині, підігнати машину, знаєте, туди. Бо все-таки Даяна хвора ще, ще й Арсен та і мама, щоб посидіти в теплій машині. Господи, люди біжать і вже що небезпечний рівень. Мати моя рідна. Я вам скажу, в тому бомбосховищі не так холодно, взагалі нормально. Я йду по каву. Не знаю, чим я думаю, але я чую, що я просто засинаю, я вирубуюся, я не можу. А ще сидіти і сидіти.
Давай, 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 давай.
Так і не спали. Так? Вже з четвертої години ночі не спимо. А нас вже яка друга година дня. Що навіть Даяна не лягала спати. Давай, Даяна їсть картоплю з котлеткою. З песиком сидить, та, з песиком сидить. Сядь гарно, Даянка, потрібно поїсти, а потім будеш бавитися, добре? Добре? М? Ням-ням, давай, набирай. Молодець. Ідай, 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 не хочу їсти, щоб я... Тобто маю на увазі, не хочу, щоб я її годувала. Так багато не набирай, бо ти то не запхаєш до рота. А чи тут як тут? Поспала трохи з Даяною, але ще все рівно собі допомагаю кавою. Я би ще та надалі би спала. Хоч дощу немає, бо зранку так лив, що це просто. Що я вам скажу, у мене вже давно такого обжорства не було на вечір. Макарони з'їла з квашеними огірками. Тепер стою, хамон хам'ячу. Так приперло їсти, капець. Потрібно малу йти колисати, а я не можу. Ні, таке буває. <laughs> Рідко, але дуже мітко. Що просто хочеться на вечір так наїстися, що аж ледве дихати. Я думаю, от в мене зараз так. Я так, так мене пробило на їжу. М-м-м. Що це просто неможливо. Даянка бавиться машинкою і чекає маму, поки мама мене їсться, розумієте? А та мама ніяк не може.